Про зустріч Зеленського і Трампа. І, на вашу думку, от чи відбулося зрушення, чи знайшов наш президент потрібні слова, щоби потім е, в Truth Social опинився той пост, який опинився, з паперовим тигром, з тим, що Росія явно не дотягує, з тим, що в неї погана ситуація в економіці, з тим, що Україна бореться достойно і могла би за підтримки повернути свої території?
Мгм. Е, ну, дивіться, дуже добре, що не стало гірше, це чудово, я цьому радий, у мене такі були очікування. Але по факту тут е, треба в цьому дописі не тільки бачити те, що нам подобається, а бачити дійсно, що там написано. Адже по факту Трамп просто сказав те, що він не говорив раніше, ну, те, що іншими словами, в дечому, можливо, щось нове додав, але, по суті, нічого нового. Він каже, от за підтримки Європейського Союзу Україна там щось може зробити. Про підтримку від Сполучених Штатів Америки мова не йдеться взагалі. Про те, що Штати там змінюють свої підходи якісь до того чи іншого. Він каже, от Росія, можливо, паперовий тигр, але я не знаю, можливо і ні, можливо, я не знаю, хто вони взагалі такі і так далі. Він говорить про те, що бажає успіху обом сторонам конфлікту в цьому протистоянні і каже, ну ми продаємо зброю НАТО, а НАТО вже саме вирішує, кому що передавати. А то якби питання, а Штати вже не в НАТО? Чи, можливо, Трамп забув, що Сполучені Штати Америки не в НАТО? Не знаю, як на мене, цей його допис виглядає як спроба радше викликати ревнощі у Путіна, сказати, подивись, я замість тебе оберу іншого Владимира, красивішого, молодшого, накачаного. Тому дивись, Владимир, подумай, може ти будеш до мене більш лагідним, можливо, наступного разу не будеш мені так відверто плювати в обличчя і витирати об мене ноги, можливо, хоча б щось одне обереш, ну або там по буднім дням плюєш в обличчя, по вихідним витираєш ноги, ну якось розподілити це, так? Тому що все одно він не зміг видавити з себе дійсно якоїсь чіткості, бо, повторюсь, як би, як би він не починав цей допис, все закінчилось тим, що бажаю успіхів, удачі, давайте побачимось, коли побачимось. Тому я не поділяю якогось там оптимізму, який багато в кого з'явився в зв'язку з цим дописом в соцмережах, ну є і є. От якби Трамп приїхав в Київ, і виголосив таку промову в столиці України, і ще й сказав: я приїхав до вас не з порожніми руками, ось вам система Петріот. От тоді б я сказав, що ми досягли зміни е, в, там, в світогляді Дональда Трампа, в підході його адміністрації до завершення цієї війни. А поки що це слова. Ну, слухайте, якщо ми будемо всерйоз всі заяви розбирати Дональда Трампа, то давайте поговоримо зараз про те, як парацетамол викликає аутизм. Чому ні? Цю заяву також будемо всерйоз сприймати. Чи, можливо, поговоримо про те, як вітряки вбивають мільйони птахів і те, що відновлювана енергетика – це в цілому шахрайство якесь, та й нею не потрібно займатися. Давайте в цьому тоді будемо розбиратись. Ну, написав і написав. Це дійсно той випадок, коли можна сказати, на заборі також пишуть.
Воно то так, але разом з тим, оця, оцей, ну, я розумію так, що конкретики не прозвучало, що прозвучало, що ми там будемо давати НАТО, продавати НАТО зброю, а далі хай роблять з нею, що хочуть. Це теж там окей, певний оптимізм. Хоча і Зеленський говорив, що тривають зараз перемовини зі Сполученими Штатами про якісь нові варіанти П П О, і це не про Петріот. Але м- сама зміна вектору про що говорить? От бачите, я на початку ефіра е, говорив про те, що таке відчуття, що гойдалки. Зустрівся з Путіним – одне, зустрівся з Зеленським, послухав його, отримав якісь розвіддані, е, як то кажуть, помахав гривою. І інше. І тобто вже Україна молодець, вже Україна бореться, вже Україні під силу повернути свої кордони, а може й піти далі. Е, от, о, о, оця векторальність полярна, вона про що говорить?
Немає жодної зміни вектору. Те, що Трамп балабол, це не можна називати зміною вектору. Якщо людина сьогодні говорить одне, завтра інше, це не означає, що він там в багато, в багатоходовочку якусь грає. В діях він досі послідовний. От я вам просто наведу приклад, так? Більше дев'яти місяців його всі кружили, облизували, там намагались йому пояснити, що відбувається з цією війною. І от нарешті ми досягли такого допису в Truth Social. Ну нічого собі, оце, звісно, вау, який прогрес. Це здобули, як то кажуть. Як діє Трамп насправді? Він Путіна на Алясці зустрічає, все таке. Ну це одна справа. Інша. Як він стелився перед Сі Цзіньпіном, щоб той хоча б з ним поговорив?
Ось де дії. Ось що вказує на справжній вектор. Коли Дональд Трамп тільки щоб поспілкуватися з Сі Цзіньпіном, щоб тільки імператор Сі підняв свою слухавку і приділив йому п'ять хвилин свого дорогоцінного часу, він продовжує відтермінування блокування Тіктоку на дев'яносто днів і заморожує чотириста мільйонів військової допомоги Тайваню. Ось це дії, ось це те, що вказує на вектор, а не якісь балабольства в соцмережах.
Е, ще такий момент. Добре, якщо, наприклад, вірити публікації видання The Telegraph, і не тільки їм, буцімто Трамп намагається вийти з війни. Відповідно, я так собі думаю і міркую про те, що а вийти з війни, ну, тобто вийти взагалі з цього питання і сказати, ну все, от грайтесь далі, я в цій пісочниці більше нічого не контролюю. Відповідно, значить, і контакти з Путіним всі мають бути припинені. Якщо Трамп каже, що ні, це точно вже не наша війна, ні, ми точно не будемо нікому допомагати, мається на увазі ні НАТО, ні Україні, відповідно, тоді можна сказати, ну, е, тобто, якщо нас кидають так на призволяще, ми ж теж можемо сказати, тоді будь-які контакти з Путіним не підтримуйте. Навіть не давайте йому шансу вийти з дипломатичної ізоляції. Може таке бути?
Ну, ми то сказати можемо, тільки нас не почують. Це перше. А друге, так він і так не заходив. Поки що все робив, все, що робив Трамп, нам тільки шкодило. Те, що він, в принципі, повернув суб'єктність Путіну, це завдало по нам найбільшого удару за весь час його каденції і значно погіршило ситуацію для нас. Те, що він Путіна зі статусу нерукопожатного повернув на міжнародну арену, це надзвичайно потужний удар по, по нам, по Україні. І те, що ми зараз якось ще співпрацюємо зі Штатами, це, ну, якби більше заслуга а, окремих людей, які над цим активно працюють, от як, наприклад, Кіт Келлог, який займається <clears throat> питанням спільного виробництва дронів, в чому ми дійсно зможемо продовжувати співпрацю зі Сполученими Штатами Америки. Але в цілому, якщо Трамп буде діяти так, як діє зараз, то краще нехай дійсно він виходить, тому що шкоди від його е, миротворчих зусиль є значно більше, ніж користі. Я не думаю, що він прям піде в такому плані, що от все, і ми взагалі там ігноруємо це питання. Вони будуть продавати зброю, як і зараз продають, тому що вони зацікавлені, тому що вони заробляють на цьому кошти. Ще й десятивідсоткову націнку додатково до ціни комерційної роблять.
Для тієї зброї, яка продається для України. Ну, будуть і надалі так робити. Спільне виробництво дронів буде, тому що в цьому зацікавлене американське збройне лобі. Вони хочуть це робити, вони бачать великий потенціал в співпраці з Україною в цьому питанні. І це все буде відбуватись. Чи буде він спілкуватись з Путіним? Звісно, він буде спілкуватись із Путіним, і з Сі, тому що це єдині люди, яких він поважає, це круті хлопці, на яких він дуже хоче бути схожим. Вони є для нього авторитетом. Це, мабуть, єдині дві людини, до рівня яких він хоче дотягнутися. Для нього це приклад для наслідування. Тому в цьому плані себе не варто тішити такими надіями, що якщо Трамп піде, то ми скажемо, ну тоді з Путіним не спілкуйтесь. Він каже, хорошо, Україна, я, я, звісно, вас почув, вас дуже сильно поважаю, тому не буду цього робити.
Ну добре, ми ж то, в принципі, бачите, багато і не очікували. Це зараз от у нас там хвиля трошки оптимізму нас, ну, там, піднакрила після зустрічі успішної. Але пару тижнів тому, коли Трамп теж казав про там почекати, приділяв увагу сотні інших питань, окрім України, під час зустрічі з Путіним у нас, в принципі, вже було розуміння, що ага, ну ясно, ну тобто, в принципі, справа йде там до згортання якоїсь підтримки. І відповідно ми почали переключатися на Європу, ми почали контактувати більше з європейськими партнерами, ми почали налагоджувати з ними якісь контакти щодо виробництва зброї, щодо обміну розвідданими, ну і в цілому співпраці. Плюс сталися от російські провокації в якості дронів на Польщу, в якості мігів над Естонією, в якості зальоту ще одного шахеда в Румунію. І чи є у нас певна консолідація з Європою зараз, станом на зараз? А, і чи Європа має сили протистояти Росії?
Ну, ситуація покращується у нас з Європою в цілому, так, але досі <clears throat> Європа не набрала тих темпів, які необхідно набрати в цій ситуації, тому що це вже не тільки питання, що стосується нас, це питання, що стосується безпосередньо їх безпеки також, оскільки Російська Федерація і надалі буде продовжувати робити провокації, оскільки це вже не просто їх план, це вже не просто те, що вони мають намір робити, це частина ширшої стратегії, яку реалізовує Китай задля того, щоб встановити свою гегемонію на противагу Сполученим Штатам Америки. Я думаю, що вони відчувають, що кращого моменту, ніж зараз, може не бути. Вони бачать абсолютну жалюгідність президента Сполучених Штатів Америки, вони бачать нерішучість Європи, тому вони будуть діяти. І діяти в тому числі через посередництво Російської Федерації, через ескалацію в Європі.
І нам дуже важливо до партнерів це доносити. Є певні прогреси, є проект «Східна стіна», який фактично буде будуватись навколо досвіду України. От те, що зараз Україна може собі значно більше дозволити в військовому плані стосовно Російської Федерації, і ми побачимо ще більше таких речей, ще більше дронів над Москвою, над іншими містами. Росіянам почне скоро ставати дуже страшно і неприємно, бо у нас тепер сильніше розв'язані руки, бо Європа нам нічого не скаже, бо Європа залежна від нас, бо Європі страшно, Європа розуміє, що ну, ми єдині, хто їх якось захищає, що тільки використовуючи наш досвід, вони можуть себе убезпечити. Бо Рютте каже, ну ми так не повоюємо, збиваючи дрони, які коштують кілька тисяч доларів, ракетами, які коштують по мільйону. І їм це дійшло тільки зараз, на четвертому році повномасштабної війни. Тільки зараз, от, до речі, про рівень НАТО, про рівень аналітиків, людей, які ухвалюють там стратегічні рішення нас. Звично їх романтизувати, так, і вклонятись перед західною аналітикою. Ну, от на четвертому році повномасштабної війни їм тільки дійшло, що не можна збивати дрони за пару тисяч доларів ракетами за мільйон, що так воєнна економіка не працює. Ну це, звісно...
Ну така, бачите, а яка ж воєнна економіка? Вони то живуть в мирному часі, вони то вважають, що все ж нормально. Тобто, які ж там воєнні підрахунки? А потім, коли дійсно довелося випустити ці ракети, вони кажуть, чекайте, ми витратили там умовно два з половиною мільйони, позбивали дронів на сто тисяч, ну хай там, хай на п'ятсот тисяч. Ну, так це не працює, логічно. Ем...
А вони не два мільйони витратили. Там, якщо ракета одна коштувала один мільйон, то мінімум десять, а то й більше вони витратили.
Ну, хай десять, так, ну хай, ну тобто так, і, то, і тепер вони такі, о, точно. Ну, звісно, коли, це, знаєте, це ж абсолютно життєва історія. Коли ти збоку щось кажеш, там, друже, озирнись, отак це не працює. Допоки цей друже не наб'є свої гулі на голові, в нього нічого не спрацює. І що б ти йому не казав, хоч кіл на голові тиши, а все одно, допоки свої гулі не наб'ються, нічого не буде. Такий от життєвий принцип. На превеликий жаль. Пане Максиме, змушені вас відпускати. Дякуємо за ваші думки, дякуємо за вашу аналітику. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, щойно був з нами на зв'язку.